Економіку України може врятувати аграрний сектор. Про це все частіше говорять міжнародні та українські експерти. Але в той же час держава повинна надати більшу підтримку аграрному сектору. Що потрібно для успішної його роботи та як дійти до цього, обговорювали нещодавно на аграрному форумі, який відбувся у Харкові.
Понад сто двадцять представників різних фермерських асоціацій, великих та малих аграрних підприємств зібралися нещодавно у Харкові на сімнадцятий агрофорум. Його ініціатором, як і попередніх, що відбулися у різних областях нашої держави, стала Аграрна партія України. Говорили про сучасний аграрний сектор та його значення для розбудови економіки, розмірковували над наявними проблемами та їх вирішенням.
Сьогодні галузь номер один в структурі економіки держави. Ми даємо з переробною промисловістю орієнтовно двадцять сім відсотків В В П країни, тобто майже третину. Ми номер один по валютних надходженнях, сімнадцять мільярдів минулого року, тринадцять і шість мільярда позаминулого року. Але при цьому ми сьогодні реального впливу ні за-, ні законодавчу, ні на виконавчу вітки влади в країні не маємо, що само по собі нонсенс.
Незважаючи на важливу роль, яку відіграє галузь в економіці, аграрії змушені констатувати той факт, що держава замало допомагає їх сектору та іноді навіть заважає.
Замість стимулювання розвитку, власне, накладає все більше і більше обмежень. В першу чергу це податкова система. Ми також бачимо, що по меморандуму з Міжнародним валютним фондом, начебто з першого січня дві тисячі шістнадцятого року буде відмінена фік-, е, система спеціального режиму П Д В для сільськогосподарських підприємств. Бачимо різке подорожання, а, складових аграрного виробництва. Добрива за рік виросли в ціні в три і сім рази. Пальне фактично так само, і воно сьогодні на сто відсотків прив'язане до, е, обмінного курсу долара, але не зовсім прив'язано до вартості нафти на світових ринках. Тобто ми заходимо в посівну кампанію в надзвичайно складній ситуації.
Найбільш дієвим способом розв'язання проблем галузі аграрії України вважають створення потужної демократичної сили, яка б мала змогу впливати на політичні та економічні процеси, які відбуваються у державі. Саме тоді, на їх думку, зможе розвиватися аграрний сектор країни і, як наслідок, уся економіка.